Вітаю вас, шановні підписники. Сьогодні будемо знайомитись, оглядати Yamaha BWS. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Це та моделька, яку, скажімо так, не потрібно старатися продавати. Моделька дуже-дуже затребувана і, як на мене, це самий крутий, самий, як то кажуть, борзий скутер для села, для бездоріжжя, для поганих доріг. Ну і в загальному, якщо рівняти якийсь там 36-й джог з ним, цей явно цікавіший, більший, на красивіших колесах. Ну і по комфорту, звичайно ж, також інший рівень. Хто може собі дозволити таку техніку, однозначно рекомендую. Кращого на сьогодні варіанта, я ж кажу, для поганих доріг просто не існує. Це Yamaha, це BWS, це от така гарна машина. Ну, давайте будемо знайомитись. Він чотирьохтактний вже йде зі схожим двигуном, як у Yamaha Gear. В рідному, до речі, кольорі. Такий перламутровий синій гарний колір. Отак виглядає пульт в нас. Приборна панель. 23 тисячі, ну 24 тисячі рідного пробігу на БВС. Дивіться, з якими прикольними ручками прийшла. Це такі японські оригінальні, щось під рибку таке. Вони, до речі, якісь алюмінієві, якісь, чи це такий пластик. Ну, такі приємненькі на відчуття, вони товстіші за рідні і приємніше триматися, тому що, розумієте, чим товща ручка, тим краще триматися. Ну, мені явно краще. Так, що по БВС? Повністю вся в заводському стані, в заводській фарбі, на рідних розхідничках замінено дві гуми і все. І акумулятор, здається. А так повністю стоковий рідний стан з Японії. Дивимось детальненько. Тут по голові подряпин немає взагалі. По ключику також жодної подряпинки. Дайоку фари стоять, я так розумію, гарні, якісні. От така шипована нова гума стоїть. Тут гідравлічні гальма. Все так по зносу. Ну, не знаю, відсотків 10-20. В принципі, для 20 тисяч ідеальний диск гальмівний. Так що без питань по диску. Рідний супорт такий червоненький з рідними колодками. Колодки заводські ще будуть ходити тисяч 5-10, я думаю. Гідравлічна вилка така масивна також стоїть з пилозахистом, з гофрами. Нові гофри, до речі, поставили, замінили. Нова гума. Вилка і колеса в рідній фарбі залишились от в такому прекрасному стані. Це, я вам скажу, рідкість. Тайванська гарна гума стоїть.
І така м'якенька, доволі можна кататися. Так, крило подряпин немає, воно таке м'якеньке, воно з іншого матеріалу. Так, біжимо справа. Дивимось, дизайн такий трошечки тут пластика відрізняється. Бак знаходиться тут внизу. Зараз все оглянемо. По посадці, ну, БВС плюс-мінус, скажімо так, зручна. Як для скутера для бездоріжжя, то зручна. От такий замок з блокуванням, одненький ключик. Дивимось бак. Так, з японським бензинчиком, до речі, на бакові в нас 13 рік, 13.08. Ну, свіжа БВС, доволі свіжа. Так, по пластику все супер. Так, по нюансам кажу, як є, щоб потім. Тут був пластик проломаний, здається, потрісканий, запаяли. От новий кусочок, так як на розборках. Піддончика, в принципі, ніде немає, нереально його знайти. Хіба замовляти з Японії і довго-довго очікувати. Зробили гарно. В принципі, навіть не видно. Тут бачок для антифрізу знаходиться. Хто не знає, ось видно, що повний level. Доглядайте обов'язково за рівнем. Якщо у вас рівень падає, значить, у вас протікає помпа. А помпа то вже не добре. Сальничок помпи обов'язково потрібно слідкувати на от таких інжекторних скутерах. Так що перед тим, як придбати от таку техніку, ознайомтеся з її, скажімо так, вадами, болячками. Вони є практично у кожній моделі. Ідеального скутера, як правило, в природі не існує. Або якщо він існує, то він в короткій такій вузькій спеціальності. Нічого ідеально немає. В кожній техніці є якісь свої моменти. Красиві легкосплавні диски у БВС. Мені дуже подобаються. Вони як по дизайну, так і по цій гумі. Ну просто розмір гуми, нагадаю, тут у нас 10-го діаметру колесо, але 120 на 90 на 10. Можна ще 130, мабуть, поставити. Ну і так колеса, як на мене, дуже товсті. Для піску, для болота буде гарно він їхати. Моделька крута для таких справ. Так, от такий красивий глушник у нас з накладочкою, з захистом. Далі, далі, далі. В рідному пластику, як я й говорив, з наклейками. Тут у нас що? Тут у нас є невеличка тріщинка. Не боюся показувати, але, бачите, запаяне, не продушується, нічого немає. Якби такого критичного, як ніготь. Тріщинки дві десь притислося в Японії. Гарний масивний багажник під кофр.
Можна поставити кофрик. Амортизатор от такий червоненький, також колір диска, супорта, також рідний аморт, працюючий. Я на ньому прокатався, доволі цікаво себе поводить БВС-ка. По лівій частині взагалі жодних дефектів, подряпин, нюансів ніяких немає. Ну, класний скутер. Мені БВС-очка дуже і дуже до вподоби. Так, бокової підніжечки немає. Ну, класний стан, я ж кажу, там невеличкі значні дефекти. І ще є дефектик по сидіннячку. Дивіться, японське сидіння. Видно, тут якісь прокольчики чи ще щось. Японець от заклеїв, як це сидіння. Якісно, круто. Вважаю, що можна кататися без ніяких там питань, скажімо, на оригінальному сидінню. Я вважаю, що це дрібничка. Перешити таке сидіння якісним матеріалом буде коштувати там в районі 300-500 гривень. Дуже-дуже якісно і гарно. Ну, я якби вирішив залишити в оригінальному стані, і я думаю, що так краще.
Ремонт будет какая-то скидка.
Ще походить. Так, дивимось під сидінням. Під сидінням у БВС-ки дуже-дуже непогано місцяка. До речі, є оригінальні зеркала. Тут АКБ знаходиться, тобто місця дуже-дуже непогано. Так, зараз знайдемо десь рік. А на сидіннячку показує 12 рік. Класна БВС-очка, супер. Ще я ж кажу, в рідному кольорі, шикарний стан і 20 тисяч 24. 24 тисячі рідного пробігу. Я вам скажу, що це взагалі нічого для такої моделечки. Все решта то вже з таких, з фантастики, що вам менше пощастить знайти. Гарно, тихенько, чітко, чисто працює. Так, ну по роботі двигунчика абсолютно ніяких питань немає. Чистенько, тихенько, поворотничок на приборочці моргає. Тут він у нас також моргає. По фарах ближній на одній і дальній на другій. Можна, до речі, продублювати, щоб був ближній на два цих, на дві фари. Так БВС-ка прикольно зроблена.
Що на ближньому ліва, на дальньому права, але можна зробити, щоб дві світилося. Кому до вподоби, щоб в двох фарах був ближній, в двох фарах був дальній. Ну, красива моделька, мені вона дуже-дуже подобається, БВС-ка. Реально, знімаючи огляд на таку модельку приблизно там 3-5 клієнтів наперед, навіть не публікуючи, скажімо так, не виставляючи на продаж, моделька дійсно дуже-дуже популярна і дуже затребувана. І, на жаль, їх з Японії дуже мало приїжджає. Я вам скажу, що це стан просто новий такої машини, але навіть при наявності бюджету таку техніку на сьогодні нову ви вже не придбаєте. Заводиться як годинничок. Так, ну що, по таких доріжках якраз це взагалі нічого для БВСочки. Тобто для села, для піску, для болота. От така модельочка буде максимально приємна, от, комфортна і буде вам працювати, так як двигунчик тут інжекторний, економічний, довговічний. От, єдиний момент, хто не знає, це у нас сальник помпи у цих моделях слабкенький і потребує уваги. А так в загальному дуже і дуже надійний двигунчик, надійна модель, яка відходить вам в районі 100 тисяч кілометрів без ніяких ремонтів та проблем. Так, ну по максимальній швидкості попробуємо. Такий великий цей скутерок, кабанчик такий. І можу відпустити його. В принципі, сам їде, гарно тримає дорогу на такій великій шипованій гумі. І він, звичайно ж, набагато важчий, ніж звичайна моделька 50-кубова. І, звичайно ж, більший, цікавіший, з плавним таким масивним ходом, гарним, комфортним.
Так що не прогавте БВС-ку. Моделька рідко буває, бажана, дійсно класна. От, в прекрасному стані. І підписуйтесь на YouTube канал також, щоб не пропустити нові огляди, нові відео, Telegram канал також до вашої уваги. Дивіться іншу техніку, обирайте для себе. До нових зустрічей, всім гарних, якісних покупок.